Розвиток області у різних напрямках. Такими є основні пріоритети роботи нового голови Тернопільської обласної військової адміністрації Тараса Пастуха.
Насправді, ви знаєте мене як людину доволі близьку комунікації.
16 січня очільника області офіційно представили представникам влади різних рівнів, правоохоронним та силовим органам.
Повірте, я дуже чітко усвідомлюю ту ситуацію, яка склалася в Україні і безпосередньо в нас в Тернопільській області. Я абсолютно чітко розумію ті виклики, з якими ми зустрілися або які нас ще чекають попереду. І сьогодні я, власне, хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському за довіру очолити Тернопільську область в такий достатньо складний період, як для нашої рідної Тернопільщини, так і для країни.
Тарас Пастух має великий політичний досвід, а також є ветераном війни. У різні роки був депутатом Тернопільської облради, народним депутатом України. У 2014 році добровольцем став на захист України. І з початку повномасштабного вторгнення знову пішов воювати. Звільнився через поранення. Із лютого 2025 року був заступником голови Тернопільської ОВА. А вже з 12 січня указом президента замінив В'ячеслава Негоду на посаді голови.
Я також хотів би в першу чергу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, уряду України за те, що вони мені довірили і дали можливість бути і працювати у моїй рідній області. Я тут розпочинав в місті Тернополі, ну і логіка така, що по спіралі все рухається, і тут, очевидно, регіональна діяльність завершиться, але точно не регіональна політика для мене як людини, яка все життя тим займається.
Під час представлення новий голова подякував попереднику, прийняв посаду та розповів про плани.
Працюючи над питаннями енергостійкості, ми повинні розбудувати мережу розподіленої генерації. На сьогодні ми вже насправді досягли того результату, коли літом ми можемо вийти на самостійне забезпечення вироблення електроенергії, проте нам ще її бракує в зимовий період. І це те завдання, яке сьогодні для нас є достатньо ключовим. В нас не зруйнована теплова генерація, але вона насправді потребує достатньо глибокої модернізації для того, щоб досягти кращої ефективності.
Наголосив Тарас Пастух на важливості створення на Тернопільщині умов для релокації підприємств із зони бойових дій, залучення міжнародних інвестицій, вирішення проблем міграції з сіл. Все це, вважає він, має позитивно вплинути на розвиток економіки області.
Очевидно, що для мене чи не найбільшим пріоритетом буде це робота, власне, в напрямку ветеранської політики. Я хочу запросити до роботи і мав вже зустріч безпосередньо з ветеранами і з ветеранками до спільної нашої роботи на те, щоб Цю мережу, яку ми сьогодні будуємо для підтримки ветеранів, будучи фактично першопрохідцями, я переконаний, досягнемо перемоги і повернуться сотні тисяч наших хлопців і дівчат. Вони повинні побачити і зрозуміти, що ми не провели тут час даремно, і про те, що вони повернулися в свої міста, де до них відносяться не співчуттям, не про пільги, а де до них відносяться з повагою, де вони повинні розуміти, що вони не даремно захищали нашу країну, покладали своє здоров'я, а дехто, на жаль, віддав життя.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.